Що таке хайфін?
Хайфін – це оклюзивна наліпка, вентильована.
Ага.
Вона ось це подвійна.
Ага.
Це на поранення, да, зазвичай можуть бути наскрізне. І ця оклюзивна наліпка, вона, наприклад, умовно тут і ззаді. Ну, ти її кріпиш для того, щоб закрити поранення.
Ага. Тобто вона закриває
Якісь осколкове там поранення.
осколкове, але ти можеш жити, дихати там і таке інше, правильно?
Так. Ну, там вже медики дивляться, я, ну, не зовсім медик, щоб там. Тут от є та картиночка, тобто вони йдуть подвійні завжди, тому що переважно поранення наскрізні. Не завжди. Може бути так, що є вхід, а виходу немає, але дуже часто є і вхід, і вихід, і тоді треба закрити з двох сторон цією оклюзивною наліпкою. Я не медик, тому я не можу прям гарно це сказати. Можливо, там зараз хтось буде дивитися і казати: о, Боже, я ж знаю, що воно говорить.